Розмір пенсії у 2024 році змінився разом із вимогами до стажу для виходу на пенсію. Мінімальна пенсія в Україні підвищилася з 2093 гривень до 2361 гривні. А от про які вимоги для виходу на пенсію йдеться, розповіла нам представниця пенсійного фонду Неля Поліщук.
У 2011 році було проведення реформування пенсійної системи, де було прийнято закон, хто в якому часі виходить. Тобто тоді було 55 жінки, і з кожним роком збільшувався стаж і збільшувався час виходу на пенсію. Зараз 60, але до 27-го року він збільшується поступово, тобто в наступному 25-му це буде 32 роки і так далі. А з 1 січня 28-го року всі, хто будуть виходити на пенсію, необхідний страховий стаж 35 років. Якщо вона має стаж 15 років, то вона також отримує від 60 до 65, отримує у соціальному захисті і повертається назад до пенсійного фонду. Тобто 60 років – це 31 рік страхового стажу, 63 – це 21 рік у цьому році, 65 років – це 15 років страхового стажу. Це є основні вимоги.
Так, у 2024 році для того, щоб отримувати пенсію, у 60 років необхідно мати 31 рік страхового стажу. Що ж робити, якщо стажу недостатньо, пояснюють фахівці.
Якщо і людини 29,8, тобто вона може ось рік і 4 місяці докупити, щоб у неї було 31 рік стажу. Людина може вкласти договір про добровільну участь за умови, що вона не працює або не працювала. То для укладення договору людина має звернутися спочатку до пенсійного фонду, для того, щоб з'ясувати, який в неї стаж, а потім, щоб її зорієнтували, куди вона має звернутися, щоб докупити цей стаж.
Та чи слідкують житомиряни за страховим стажем і чи розраховують на пенсію, дізнавалася наша знімальна група.
Мушу слідкувати, бо працюю в державній установі, стажу 12 років.
Чи розраховуєте ви в майбутньому на пенсію, чи це важливо для вас?
Ну, хотілося б розраховувати, але з нашим якби суспільством і всім іншим, то аби дожити до тої пенсії.
А чи важлива для вас пенсія в майбутньому? Ви на неї розраховуєте?
Ні, не розраховую.
Чому?
Ну так, не розраховую. <laughs>
30 років стажу, я не знаю, чи вийду на пенсію, чи вже буду на групі, не знаю.
Я маю 36 років страхового стажу. Я працювала 32 роки на одному підприємстві.
Я зареєструвалась за декілька років до виходу на пенсію в кабінеті, відкрила особовий кабінет в пенсійному фонді і завантажила туди всі свої документи. Тобто я ще перед виходом на пенсію вже знала, який у мене стаж і яка приблизно буде пенсія.
Свій загальний страховий стаж можна дізнатися у територіальному органі Пенсійного фонду України або ж отримати довідку через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду.